Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в найкращу в світі групу майстрів, закрита група у Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги хочу розповісти про новинку від торгової марки Raimondi. Ця новинка, ми більш детально пізніше про неї розповім, але назва її TSS, і, звісно, її будуть застосовувати найкращі плиточники в Україні. Трохи хочу загострити взагалі про торгову марку Raimondi. Як на мене, це найкраща і найбільша торгова марка, яка займається інструментом для великого формату. Вони роблять одні з найкращих, тому що десь приблизно більша половина майстрів купляють системи по порізки Raimondi Raizor. Звісно, вони ж випускають найкращі переноски двох типів і різне інше обладнання, яке перед вами. Воно в основному стосується великого формату. Це ось такі порізки недорогі, якісні, вирізання кутів, захист плиточників, декілька варіантів, присоски. Я хочу звернути увагу на присоски. У них оригінальні, не китайські присоски власного виробництва, у яких можна замінити резину, на які є запчастини по клапану, там резині, по поршень, все міняється. Сама основа у них дуже міцна, алюмінієва, і тому вони служать багато-багато років. І так все по Raimondi, це еталон. А тепер ми переходимо до системи по перенесенню, по укладці, по допомозі по укладці плитки. Я так розумію, вона зроблена по запитам майстрів, котрі вже все мають. Вони мають все вже обладнання для великого формату, але їм нагинаться, вони бережуть спину і тому застосовують для переносу і укладки ось таке обладнання. Нею можна працювати як і вдвох, якщо формат плитки 1,20 м. Можна працювати і одному, переносити за ручку. Ну, це плитка тут 12 мм, вона досить важка. Подивіться, вона структурована. Саша, коли ми брали і сказав, що те Raimondi не візьме, запросто взяла. І скільки ми її оглядаємо, Raimondi тримає в цю плитку і навіть ні трохи не підспустили. Ми жодного разу не підкачували. Тому Звісно, треба її почистити, щоб вона була чиста і суха перед тим, як переносити. Так я не закінчив. Можна оці ручки прибирати. І якщо у вас плитка меншого габариту, звісно, працювати без ручок. А тепер, я не знаю, у нас вийде чи ні, підняти і трошки перенести. Получиться, Саша?
Получится.
Ось ми підняли, несемо і під СВП заводимо, правильно? На основи. І поклали. Як на мене, взагалі зусиль немає. Звісно, немає тої напруги, коли ви або присосками, а не дай Бог ще руками ви кладете плитку. Уявляєте, яка у вас напруга? Звісно, треба користуватися захистом, колінки жаліти. Звісно, хотілося б ще приспособи, щоб взагалі не нагинатися, щоб плитка сама клалась і не нагиналася. Але все одно клей треба намащувати за допомогою шпателів і треба буде нагинатися. Але, в принципі, ця приспособа, я думаю, що знайде застосування у найкращих плиточників не тільки України, а й всього світу. Але пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!